Принесли, називається удон. І соус до удону. Значить, що у нас тут всередині? Макарошки. Тофу, я так розумію. Перчика трошки. Ще щось таке цікаве, інтересне. Виглядає і пахне дуже смачно. Кімчі вегетаріанське. Слухайте, я вперше в житті попробую, як воно має бути, бо я його завжди сама робила. Цікаво, яке воно. Так, мені цікаво попробувати кімчі дуже сильно.
Витягни, бо буде таке солене.
Каже Наталя, що солене, зараз попробую. Так, ну що, пробуємо Вегетаріанське кімчі.
Може буде.
Гостре може бути, каже, да? Давай. Угу. Гостре. Ой, а супчик такий прикольний, але він якийсь не солений, як по мені. Дійсно на уху схоже. Да, каже, що мені треба оце додати. Зараз його спробую. А я зараз на свою ложку. Да, так спробую, що це таке. Ні, я цей соус не хочу.
А що таке?
Ну, якийсь не смачний. Я краще твій, якщо що так.
Люблю би це добавити, так.
Ні, соєвий соус смачний. Ну, якийсь непонятний соус, якийсь, як уксус реально якийсь.
Ага.
Якийсь вони не дуже.
От він дуже солений.
Угу. Що це я їм, непонятно. Але це точно щось веганське. Але що це таке? Напевно, якийсь тофу знову. Але на смак як риба, але це тофу. Якийсь тофу в спеціях, якийсь спресований. Це що таке цікаве? Це точно тофу якийсь обсмажений. І просто обсмажили кусочок тофу і поклали суп. Угу.